Усім величезний привіт! Ми на центральному ринку. Я не знаю, центральнішої локації вже немає. І тут серед усіх торгівельних точок заховалося оце чудо Ван Лав Рівне. Заклад дуже суперечливий, але з дуже приємними цінами і з величезним асортиментом блюд. Тому ходімо разом, перевіримо, смачно тут чи ні. Скажу, що ми тут не перший раз, і ми знімали тут топ борщів. Загалом тут такий інтер'єр, ну, ну, що ви хочете від закладу на базарі? Це така, знаєте, трошки заклад вище на пів ступенечки від столової. Перша позиція, перша страва – борщ. Подають вже всередині сметану і декілька пампушок. Аромат стоїть дуже приємний, домашнього борщу. М-м. Гарячий, пікантний, в міру кислуватий. І мені подобається вже пухкенькі пампушки. М-м. Навіть вони такі гарячі. Взимку це взагалі актуалка, зараз трохи ні. Знаєте, відчуваю цю плотність бульйону. Вона, видно, що борщ був на гарному такому м'ясному бульйоні зварений. І тут є навіть м'ясо. Угу. Дрібно порізане, таке приємне. Це, мабуть, свининка, я думаю. Це гідний борщ за адекватний прайс. Не бачу сенсу, що ще говорити. Їдемо далі. Салат гурман. Ну, чесно кажучи, подача залишає бажати кращого. Знаєте, ніби в столовій. Ну, аромат, звичайно, домашнього салату. До речі, хочу сказати ще про інтер'єр, що оператор мені розказала, як все тут всередині виглядає. І говорить, що тут, не дивлячись на те, що це таке прохідне кафе, інтер'єр тут крутий, особливо ця барна стойка. Що маємо в салаті? Язик, шинку, гриби – це все, що я пам'ятаю. Ну і на основі майонезу.
Цибулька є ще, огірок. Язик дуже класно зварений, він ніжний, він, ну, тане у роті, серйозно. Пікантна цибулька додає такої певної ігристості в цей салат. От він не такий вже скучний стає. І ці грибочки з такою також кислинкою. Тобто от цибулька і е, грибочки, вони такі тут, типу, дует е, бунтарів. Типу, от я нібито ніжний салат, але тут такі виходять два лідери. Я ні-ні. Тут ще є картопля. Шинка копчена тут. І взагалом цей салат класний. Але от трошки попрацювати над подачею взагалі немає питань. А ми їдемо далі. Хочу додати те, що я, як завжди, сьогодні прийшла не одна. Ну, крім того, що зі мною оператор мій. Ще є Катрунька, ви її всі пам-, ви її всі пам'ятаєте, вона часто буває зі мною не в кадрі, але за кадром. І ось вона замовила мікс чебуреків. І говорить, що це просто... От.
Неймовірно.
І оператор взяла піцу Сицилію, ви її могли бачити на екрані, і говорить, що також це дуже смачно, витончено, ніжно. І класно, що тут можна вибрати розмір піци від маленької до великої. Але, на жаль, розмір цієї порції вибрати неможливо. І я сподіваюся, що оператор мені допоможе. Якщо ні, то буде сидіти, поки не доїсть. Коротше, ви ставте вподобайку за старання оператора. Ковбаски на грилі, картопелька з салом на грилі. Аромат такий стоїть, знаєте, не вистачає вогнища, багато лісу. Ну, звісно, там би комахи були, але, от знаєте, пікнік. Реальний такий пікнік. От на, на шашлик вам не вистачило коштів, ви вирішили ковбаски пожарити. Але це також класно. Подивіться, які вони. Ага, це не те, це помідорку ще дають бонусом. А як критикувати помідори, які, вибачте, в закладі, у якого, мабуть, поставники це базарні люди оці. Ну, це смачні домашні томати. Але все ж таки, дивіться на цю красу. М-м. Це от реально one love. На жаль, не дають соусу, знаєте, хочеться отак, от, на якийсь гірчичний такий пікантний, щоб був. Вона доволі жирна. Тобто, або вам треба чисто цю порцію замовляти, більше нічого. Або, ну, тут на трьох, оці, оцього всього на трьох хватить. Або на од-, на двох голодних людей.
Ви знаєте, мені дуже шкода цей заклад, тому що я також входжу в число цих людей, які, ну, трохи скептично ставляться. Ну, блін, ну, ну що може бути класного на базарі? Але тут класно. Солодка помідора. Дивіться, картопелька з салом. Ось також вона на грилю зроблена. Ну, аромат, я не знаю, що тут говорити. Класно пропечена. Після смак димку, такий характерний. І от класно, що тут є сало. Без сала було б взагалі не те. Такі з характером огірочок. Ще гріночка є з салом. Ну, давайте я її скуштую. Я думаю, теж на грилю зроблено. Мені не вистачає, знаєте чого? Ви зробили грінки, взяли зубчик чесночка і поки ще гріночка гаряча, так і натерли. От все тут класно, але от трохи не вистачає пікантності. І мені здається, вона трохи пригоріла, бо по смаку є такий смак. Ну, взагалом це реально ситна порція. Я ж кажу, або дуже жадна людина може наїстися одна, дві голодні, і трьох ви можете дуже так плотно перекусити. Чекаємо десерт, куштуємо і робимо висновки. Є дві позиції в меню, котрі е, носять назву саме закладу. І одна – це салат, друга – це десерт. Салат ви бачили не з такою назвою, бо там склад Ван Лав мені не сподобався. Це десерт Ван Лав. Чесно кажучи, замовили його чисто із-за назви, тому що вже після всього з'їденого якось не дуже хочеться. Е, стаканчик з шоколаду, всередині вершки. І, ну, в принципі, ось ви можете бачити, як це все. Я, чесно кажучи, не знаю, як це все їсти. Це не крем, вибачте, це морозиво, але дуже дешеве морозиво. От чесно. Ага, я навіть ще це все перевернула. Ось так це все виглядає, дивіться. М. Давайте на якийсь шоколад. Шоколад чорний. Ви знаєте, я, напевно, що? Це така як прикраса. Да, це крихти. Звичайні такі шоколадні крихти. Коротше, мені шоколад подобається, морозиво ні. Відверто кажу. Але взагалом заклад вартує вашої уваги. Не дивіться, що він знаходиться на центральному ринку. Просто йдіть сюди і смакуйте смачно. Вподобайка, донат, підписочка на мій канал та інстаграм, тікток. І пам'ятайте, що разом ми переможемо усіх. Усім смачного!